Для вас новенька, для нас уже звичайний рецепт помідорів на зиму з аспірином. Для цього нам потрібна морква, хрін, перець, чотири баночки, часничок та хрін натертий. Всього чотири інгредієнти. Дивіться, виливаємо літр води, сюди додаємо стакан солі, два стакани цукру, я все це вам припишу, сіль у нас саме така. І все розколачуємо, щоб воно розтворилося, два стакана цукру. Потім додаємо чотири літри холодної води і вимикаємо, будемо заливати холодним, і один стакан оцту. Далі ми намиваємо наші помідорчики, я вибираю, щоб вони були гарненькі, маленькі, не порчені, з інших ми зробимо томат. На дно я кладу кріп зонтики і починаю до половини набирати баночку. Коли до половини набрала, далі додаю по одній ложці в кожну банку моркви, одна ложка часнику натертого, одна ложка хрону і одна ложка перцю. Додали і далі доверху досипаємо наші помідорчики. Потім беремо наш холодний розсіл і заливаємо. Я ще додала по ложці моркви зверху, але цього, в принципі, можна й не робити. Доверху заливаємо розсолу. Цього рецепту вистачає на чотири трьохлітрових банки. Далі під кришку три таблеточки аспірину, тобто по одній таблеточці на літр. І закатуємо це все кришкою та опускаємо в погріб. Помідори виходять нереально смачні, обов'язково.